В принципі, непоганий. Тут тобі і учень батька Гона, нові сили, можливості, але просто як із воздуху появляється королева мурах, яка жере людей і тварин, після чого народжує антропоморфних створінь, в яких одна ціль – дочекатися вилуплення короля і поклонятися йому. І хоча ідея непогана, як на сюжет про природу для телеканалів, то в реальності просто барвиста фігня, куди додавали безтолкових антагоністів і вся суть їх існування – вбивати людей, їсти і чекати на короля. Ні в якому разі не подумайте, що це найгірша арка, просто в порівнянні з попередніми вона слабка. Навіть сам факт того, що наші персонажі не отримували силу просто так, а як в реальному житті багато працювали над тим. І в арці майже всі герої мають силу просто так, бо такими народилися, це занадто просто, і впереміжку з тим, як людям відривають голови, руки, дивитися це було дивно і нецікаво. Добре, перестану знецінювати ці арки, оскільки там є і хороші сцени, і повороти сюжету, та все ж це все не те. Проте після цих арок були просто неймовірні сцени, які я спойлерити не дуже хочу, тому якщо ви не бачили, то подивіться. І якщо перші арки тримали мою увагу на протязі всіх серій, бо було цікаво дивитися, як поступлять герої, то останні я вже просто осилив і дивився через силу, щоб додивитися до фіналу. І фінал робили настільки сильним психологічно, що ти дивився зі словами в голові так.